Так, дивіться, покажу вам, як можна злити воду з бойлера. Дивіться, берете ось такий ось шланг, в мене є. Ось ми його будемо сюди прикручувати, де клапан. Ось, потім відкручується ось цей клапан. Опа. Цей клапан, він знаходиться на вході холодної води, бачите? Так. От. Берете шланг ось цей. Так, головне, щоб було відро під руками, бо трохи вода потече. От. Ну, небагато. Все, тепер берете оцей шланг, накручуєте просто на оцю різьбу, де у вас вхід холодної води. От. А ось цю другу частину шланга просто берете, відкриваєте унітаз і дивіться. І в унітаз. Опа. І все. І бачите, водичка у вас тече в унітаз. Але вона, щоб вона потекла повністю, треба ще отут відкрутити. Дайте, бо впало світло моє. Да, щоб вона потекла, треба тут, де у вас гаряча, запустити повітря, бачите? Пішло повітря. І тепер дивіться, магія. Опа. І все. І у вас отак акуратненько, бачите, стікає водичка. Не треба нічого, ніякі відра підставляти. Все, тут піджали. Все, хвилин 15 у вас водичка вся стекла. І далі будемо.